Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте зараз підемо до біткоін, но перед тим, як ми знаємо, вчора у нас було засідання Ф Р С по ключовій ставці в США. Е, в нас було значення предыдуще п'ять двадцять п'ять, та як і всі прогнозували, про що я і говорив, що ринок уже заклав, ото було падіння, що піднімлять ставку на нуль двадцять п'ять. Так і сталося. Зараз у нас ставка п'ять і п'ять е, по ставка Ф Р С. Тому я ж про що я і говорив, що ринок уже наперед все закладує в ціну. Тому е, все було, так скажемо, досить непогано. Е, в вчорашньому відео я говорив, що у нас, ну я думав, що ми все ж таки спустимося понижче. Ми ще, тут було багато просто лонга. Я думав, ми спустимося понижче і потім візьмемо, так скажемо, від цього рівня. Тут був би шикарна, так скажемо, лонгова позиція. Но зараз не спішимо залітати в лонги, тому що є ще така неопределенність, куди ми точно підемо. Е, тут таке навіть намальовується, ось як ось тут було. Ось так, як тут було. Тут теж, бачите, розторговка, розторговка, памп, розторговка, розторговка, памп. Потім ми спустилися нижче, ми спустилися понижче, невеличкий відскок ось тут, і з подальшим падінням і тест рівня. Тут може просто бути аналогічно. Ми зараз памп проторговуємося, і зараз, якщо у нас будуть тут малюватися якісь дуже сильні тіні вниз, і ми перебиваємо ось ці лої, саме основне, перебити ось ці лої. Якщо ми перебиваємо на великих об'ємах лої, тестимо по тому ось цей рівень як супротив, ми, тут можна буде відкривати свою непогану шортову позицію. Но не спішимось. Е, у нас може бути, що ми закріпимося вище і проб'ємо дані рівні. Основний рівень це у нас двадцять дев'ять вісімсот тридцять два, так і залишився. Це самий основний рівень. Це такий локальний, але також досить серйозний рівень. Ось цих два рівня у нас зараз будуть саме більше тримати. Саме основний це двадцять дев'ять вісімсот тридцять два. Тому не спішимось. Якщо ми закріплюємося вище над даним рівнем, тут уже можна буде розглянути якусь свою лонгову позицію е, вплоть до цього рівня, а там вже будемо дивитися по ситуації. Якщо будуть хороші новини, все ж таки, я думаю, що ми будемо пробивати даний рівень. Ми його вже тут розпилювали.
Я думаю, що ми його будемо пробивати і з подальшим виходом. Але не спішимось, ми можемо зараз впасти ще понижче, набратись ось тут енергії побільше. Ось тут. Тут є досить багато стопів, багато, так скажемо, ліквідацій. І тут ми, так скажемо, закумулюємо е, кеш, побриємо людей, і уже з цими грошима, з цим всім накопиченим кешем ми можемо вже вилітати до гори і пробивати ось дані рівні вплоть до тридцяти одної тисячі доларів. Е, в подальшому я чекаю все ж таки на наступному засіданні Ф Р С. Я, <clears throat> я чекаю на те, що е, ключову ставку більше вже не будуть піднімати. Чому? Тому що е, якщо вони почнуть піднімати, да, економіка плюс-мінус тримається, но е, банки, якщо вони почнуть піднімати ще більше ставку, ще нуль двадцять п'ять, банки просто почнуть знову схлопуватись, просто почнуть закриватись, банкрутувати, знову буде паніка, а це буде як цепна реакція, і все буде летіти вниз. І економіка буде летіти знову вниз, банки будуть ще більше скамитись, бо люди будуть переживати і будуть забирати з банків гроші. І просто все, буде рецесія і пам, все. Все. І по економіці, можна сказати, потім буде рецесія. Я думаю, все ж таки Ф Р С, якщо буде така штука, вони просто включать печатний станок, но може вже буде і пізно. Якщо вже почнеться рецесія, це вже на деякий час вже займе, там рік-два, е, ми будемо просто, ринки впадуть дуже сильно. І після чого вже печатний станок включиться, е, буде стимулюватися економіка, но, блін, я думаю, що все ж таки до такого не допустять. І тому я думаю, що ставку просто зафіксують на місці вже. Е, ринки це відреагують, як завжди, позитивно. Е, <clears throat> після чого е, досить непоганий буде ріст. І думаю, от після чого, після того, коли зафіксують е, процентну ставку Ф Р С, е, ціна проб'є у нас ось дану відмітку мою, ту, що я давно вже її намалював, тридцять одна тисяча чотириста доларів. І ми її проб'ємо, і я думаю, що ми підемо вище тридцяти, можливо, трьох тисяч доларів. Ну, поки що я чекаю даний діапазон від тридцяти одної тисячі чотириста до тридцяти трьох тисяч доларів. Ну, <clears throat> це дуже круто, так, согласен, ми будемо летіти, це, що зафіксують процентну ставку. Потім всі думають, що її будуть опускати і ще краще будемо летіти, і просто все, вже почнеться булоран. Е, трішки не так воно буде працювати. Я думаю, все ж таки, що е, наоборот, економіка, так скажемо, ринки почнуть дуже сильно валитися, коли почнуть знижувати процентну ставку. Це буде десь приблизно, думаю, зниження процентної ставки е, до кінця року.
До кінця року, я думаю, що її почнуть уже знижувати. Вона там пару місяців постоїть на місці. Потім ближче до нового року її, е- а може і на наступний рік, вже у двадцять четвертому році, плюс-мінус там в середньому місяць-два. Я думаю, що почнуть її вже зменшувати. І після чого я чекаю досить сильне падіння по ринках. Що по ес енд пі п'ятсот, що по біткоїну, що по NASDAQ. Я думаю, що все ж таки, що ми ще досить сильно спустимося вниз. Тому я їх ще раз наголошую, що я, так скажемо, накопичую тезери і буду відкупляти дно. Тому що якщо ви вже повністю в ринку, вас просто засадили, ви скажете, і потім ви не зможете відкупити те, що ви хочете. Ми ж можемо впасти ще набагато нижче. І ви вже засаджені і нічого не зможете з цим зробити. Вже не зможете нічого докупити. Тому не залітайте все на повну, все, на повну катушку. Якщо ви десь працюєте, потихеньку можете собі відкладувати там по пару доларів, там по сто доларів зарплати і вже собі по чуть-чуть накопичувати. Якщо ми вже, ви вже в ринку, потихеньку накопичуєте гроші собі, полетимо вище, шикарно, полетимо зразу, скажімо, вище сорока двох і підемо в булран зразу. Нічого страшного, будете мати гроші, скажімо, зекономлені, це не є так страшно. Можете якусь потім альткоін ще докупити. Можете собі просто е, на ф'ючі закинути, можете просто собі <clears throat> зберегти, зберегти ці гроші <clears throat> і потратити на що ви хочете. Тобто не, навіть не конче криптовалютний ринок, можете якісь акції вкласти щось. Можете просто собі тримати їх, гроші, так скажемо, під подушку і все. Ну, краще під подушку не класти, тому що вони просто лише валяються там. Ну, а ви, я розумію, суть ви зрозуміли, що ви маєте бути готові до всього. Щодо падіння, щодо росту. Я десь на <clears throat> сімдесят процентів, навіть менше, може. Не, десь сімдесят процентів я вже в ринку. Десь плюс-мінус сімдесят процентів я в ринку, но я зараз накопичую активно кеш і буду збільшувати його, і нічого я зараз не купляю. Я був прикупив недавно що <clears throat> декілька монеток. Це Arbitrum, Layer два на ефіріумі, Optimism те саме. І купив, купив, що я ще купив? Optimism. І, а, і Osmosis. Osmosis. Декс біржа на космосі. Також я її прикупив даної монетки. Тому, друзі, закріпимо. Ми чекаємо зараз підтвердження даного рівня. Якщо ми закріплюємося над ним, це дуже круто, можна тут буде розглядати якась, ну краще взагалі розглядати вже ось тут свою лонгову позицію.
Ось від даного рівня. Ну а зараз будемо дивитися, що у нас даний рівень скаже. Поки що ми його пробиваємо, но не спішимось. Ми можемо дуже спокійно, поки ми не перебили ось цей хай, не спішимось заходити в лонги, тому що ми можемо зламати цей тренд, піти нижче, закріпитись нижче даного рівня і після чого піти вниз ще, що би було дуже круто по біткоїну, накопичити тут ще енергії і після чого вже звідси вириватись до гори. Ось це чисто моя думка, що би було найкраще. Но ми можемо закріпитись вище даного рівня, далі будемо тестити даний рівень. Тут я не знаю, чи я тут буду розглядати, буду дивитися по ситуації, чи тут, чи тут я буду розглядати свою лонгову позицію по біткоїну, якщо ми закріпимося вище. Якщо не хочете пропустити, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Не забуваємо завжди підписуватись на мій канал, мені дуже приємна ваша підтримка. Всім профіту, всім па-па.